Огляд двокімнатної квартири в житловому комплексі Набережний Квартал. Квартира продається з усіма меблями та технікою, що бачите на відео. У нас досить велика кухня, яка переходить у вітальню. В коридорі встановлено містку шафу купе. Далі проходимо до ванної кімнати, яка теж досить простора. І окремо ще є у нас дитяча кімната, повністю мебльована та має вихід на балкон, на якому облаштовано робоче місце. І йдемо до спальної кімнати. В спальні встановлено кондиціонер, велике двоспальне ліжко, є власна гардеробна. І також маємо ще вихід на великий панорамний балкон. Ціну та всі деталі можна прочитати в описі до відео.